Комунікація між молоддю, між там, представниками керівництва, значить, зе молоді, які залучають там і депутатів і так далі. І це правильний такий, знаєте, іде ком'юніті, як да, зараз Тамерлан сказав, да, між нами, да, які ми розвиваємо, тому що ми багато чого не бачимо, те, що відбувається там глибше, так розумієте. Я дуже часто їжджу по селам зі своїм колегою Олексієм Пєчніковим, у нас секретар партії «Слуга народу». Ось, і ми приїжджаємо і допомагаємо тим сім'ям, яких військові там загинули, або які, значить, зараз воюють. Ось, і з таким меседжем, що не там не до початку війни, там, не до війни чи не після війни приїжджають депутати, а приїжджають саме зараз.
Питання такого типу. Чи може ви, як представник підкомітету з питань житлової політики, якщо я не помиляюсь, спільно з комітетом освітнім запровадити, ну, запропонувати таку законодавчу ініціативу двох векторів? Перший – це стипендіальне забезпечення будівельних спеціальностей, щоб це стало більш зацікавленим для абітурієнтів, тобто більша стипендія абітурієнта не піде. І друге – це зарплатня будівельників.
І ці ініціативи, вони у нас є присутні, може, недостатньо так, тому що не вистачає часу. По-перше, в мене житлова політика, а по-друге, що в нас в пріоритеті зараз в Верховній Раді це військові закони. Да, ось мій колега Олександр Завітневич, мій друг, товариш, який дійсно вам розповів про ситуацію, яка зараз відбувається. У нас там 70-80% все йде в напрямок покращення ситуації для військових та наближення перемоги щодо над агресором, над ворогом, те, що зараз відбувається, ви бачите. Да? Але ми повинні думати про перспективу, ми повинні думати про молодь. Я вам всім дякую, дякую за вашу ініціативу.